Росіяни, переписуючи історію, мали з чогось починати. Відштовхуються вони від скіфів і сарматів, які населяли степи північного Причорномор'я ще дві або більше тисячі років тому. Після біглого огляду предків сучасних українців вони переходять до часів Русі, безцеремонно привласнюючи усіх видатних великих князів київських та усі території, які займала Русь. Комплекс своєї меншовартості вони прикривали самоназвою «великороси», а русів-українців – малоросами. Перед тим, як ми підемо далі, зазначимо, що московити або ж сучасні росіяни – нащадки фінно-угорських племен Ерзя, Мокша, Мордва, Мещера, Каратаї, Марійці та інші. Ці племена були завойовані київськими князями і приєднані до Русі як васали і платники данини. Тобто жодного відношення до скіфів, сарматів і слов'ян московити росіяни не мають. Вони починають свою історію із Олега Віщого, родича Рюрика, існування якого не підтверджене. Жителі нового города, Новгорода, заснованого, імовірно, намісниками київського князя, запросили варягів захищати місто від нападів. На Русі була поширена практика набирати на службу в дружину найманих професійних воїнів вікінгів. Далі сучасні росіяни приписують собі усіх наступних київських князів аж до татаро-монгольського завоювання в тисяча двісті сорокових. Це були князь Ігор, його дружина Ольга, Святослав Ігорович, Володимир Святославович Великий, в хрещенні Василь. До хрещення в нього був гарем із чотирьохсот наложниць і чимало дітей. Охрестив Русь у дев'ятсот вісімдесят восьмому. Ярослав Мудрий у хрещенні Георгій був автором збірки законів «Руська правда». Його називають тестом Європи через те, що видавав заміж своїх доньок за різних монархів. Наприклад, його донька Анна Ярославна стала королевою Франції, Єлизавета – королева Норвегії, Анастасія – королева Угорщини, Агата Київська – королева Англії. Ізяслав Ярославич – перший король Русі. Володимир Всеволодович Мономах, засновник гілки Мономаховичів, автор відомої праці «Повчання дітям».
Юрій Довгорукий, син Мономаха, був одним із перших сепаратистів, який заснував Москву і тричі захоплював київський престол за допомогою ворогів Русі. Андрій Боголюбський, син Юрія Довгорукого і Половецької князівни, був повноцінним сепаратистом із теперішніх московських земель. Він вперше в історії Русі, захопивши Київ, розграбував, спалив і спаплюжив столицю. Втік з Києва, дізнавшись, що туди іде луцький князь Ярослав Ізяславич із військом. Росіяни присвоїли собі відомих трьох руських богатирів. Добриня Микитович Низкинич народився в селі Низкиничі біля Володимира на Волині. Ілля Муромець або Ілько Муровець народився у місті Моровійськ, зараз село Морівськ на Чернігівщині. Мощі зберігаються у дальніх печерах Києво-Печерської лаври. Олешко Попович народився у місті Пирятин на Полтавщині. З часу завоювання частини Русі Монгольською імперією, зокрема Володимиро-Суздальського князівства, де татаро-монголами було створене Московське князівство із ярликом на правління, будь-які відносини Києва із цими залежними територіями були розірвані на багато століть. Перейдемо ж до відомих особистостей, ближчих до нашого часу. Письменник Микола Гоголь народився в Сорочинцях Полтавської губернії і належав до українського козацько-старшинського дворянського роду Гоголів-Яновських. Його твори майже усі про Україну, українців та їх традиції. Писав як російською, так і українською мовами.
Усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Композитор Петро Чайковський з українського козацького роду Чайок з Полтавщини. В Україні написав близько сорока творів. Художник Ілля Рєпін народився в Чугуєві на Харківщині. Його батько походив із козацького роду на прізвисько Ріпа. Художник-авангардист Казимир Малевич народився у Києві в сім'ї з польським корінням. Художник у роботах використовував тематику Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, зокрема в ескізі «Де серп і молот, там смерть і голод». Він присвячував різні цикли робіт українським пейзажам, іконам, які були у кожній українській хаті. Малевича двічі арештовували. тисяча дев'ятсот тридцять третього року його мистецтво оголосили поза законом. У тисяча дев'ятсот тридцятому році під час допиту чекістів у Ленінграді художник сказав, що він за національністю українець. Класик світової літератури Антон Чехов народився в Таганрозі. Його сім'я розмовляла українською, слухала українські пісні, тому й письменник неодноразово вказував свою національність як малорос, як тоді називали українців.
Живописець-пейзажист Архип Куінджі грецького походження народився біля Маріуполя. Художник Іван Айвазовський народився у Феодосії в родині вірменського крамаря, яка переселилась в Крим з Галичини. Під час окупації Маріуполя у дві тисячі двадцять другому росіяни пограбували музеї і вивезли оригінали картин Куінджі та Айвазовського. Видатний авіаконструктор Ігор Сікорський, винахідник гелікоптерів, народився у Києві, навчався теж у Києві та Парижі, працював в Російській імперії, у Франції та Сполучених Штатах Америки. Заснував компанію «Сікорський Ейркрафт», яка працює і до сьогодні. Батько космонавтики та видатний конструктор ракет Сергій Корольов народився в Житомирі на Волині, навчався у Києві. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому більшовики його арештували на десять років і відправили на Колиму на каторжні роботи. У роки Другої світової разом із авіаконструктором Туполєвим в ув'язненні працюють над створенням літака Ту два. Радянський Союз практикував використання будь-якої безкоштовної праці людей в ув'язненні, особливо інженерів та інтелектуалів. Багатьох для цього спеціально арештовували. Леонід Биков, відомий український актор в радянські часи, народився на Донбасі, навчався у Харкові. Найбільш відомий за фільмом «В бій ідуть тільки старики».
Колись тут чумаки по сіль їздили, на чумацький шлях поглядаючи. Ой, у лузі, лузі, червона калина.
Було чимало українців, які віддано служили окупаційній російській радянській владі, як, наприклад, Сидір Ковпак і Семен Тимошенко, або ж були відданими комуністами, як генсек ес ер ес ер Леонід Брежнєв, уродженець Дніпропетровщини.
Дорогие юные друзья, поздравляю всех вас с Новым годом. Мы стремимся научить детей добру, дружбе, <clears throat>
Іван Кожедуб, льотчик-винищувач, найрезультативніший ас у авіації антигітлерівської коаліції за весь час Другої світової війни, тричі герой ес ер ес ер, маршал авіації, народився на Сумщині. Крім того, є ще багато діячів культури та естради українського походження, які вважаються російськими. Звичайно ж, ми не можемо згадати усіх видатних українців, яких приписала собі Росія, описати детально їх здобутки. Але потрібно знати, що Московська імперія поглинає і привласнює усіх видатних людей інших народів для самозвеличення і використання у власних інтересах.
Дякуємо за перегляд, слідкуйте за оновленнями, ставте вподобайки та підписуйтесь.